Творче об'єднання «На, читай». Пан Д. Колискова на ніч. Читає Надія Крапка. Серце б'ється, але тихо, хай затихне, хай засне, місяць згасне, ніч поглине. Хто заснув, не заблукає, хто прокинувсь, той страждає. Спи, моє дитятко, адже сонце не зійде, місяць в хмарах не знайде, стане темно, стане глухо, і не чутно буде руху. Я вкриваю холодочком, обіймаю чорним сном. Хай не чують тебе люди, хай забудуть всі твій дом. Місяць згасне, ніч поглине, не почує ненька й тато, що під ковдрою вже тінь. Хто заснув, той не прокинувся, завтра зранку вже не крикне. Тож засни, моє дитинко, ти тепер уже моє. Творче об'єднання «На, читай». Пан Д. Колискова на ніч. Читала Надія Крапка.